Шановні колеги, ми за угодами, за санкціями РНБО, за всім іншим, що відбувається в державі, забули про військових. Про тих, хто сьогодні не сидить в теплій залі Верховної Ради, не на четвертому, не на другому поверсі в Офісу Президента, 28-го не поїде в Штати щось підписувати, а сидить в окопах, де мороз, де холодно, де страшно, як кожній нормальній людині, і де можуть вбити, і ці шанси набагато більше, ніж в Києві, щонайменш поки що. Але давайте поговоримо про інакше. Сьогодні я їду в Раду, і мені пишуть хлопці з погранців, які кажуть, що йдуть затримки по виплаті по 100 тисячам бойових. Якщо це неправда, я прошу тоді офіційно спростувати і сказати, що затримки по виплатам не відбувається. Вона відбувається так само в ті самі строки, в які відбувалися в минулому році. Без жодних затримок по виплатам бойових. Друге. Давайте пригадаємо, я розумію, що президенту зараз не до цього, але йому вже п'ятий чи шостий місяць не до цього. Він не підписує закон, за який проголосувала вся Верховна Рада, який дозволяє зараз проводити далі мобілізацію 18-річних, які обмежено придатні, який лежить в Офісі Президента, за який проголосувала вся Верховна Рада, який обіцяла хлопцям і досі не виконує. Вони знаходять кошти на те, щоб запустити окремий проект про мобілізацію 18-25 років, виплачуючи мільйон гривень, гарантуючи компенсацію по іпотеці, навчання і, головне, демобілізацію через 12 місяців. А тим, хто воює з першого дня, прийшов добровольцями, в тому числі тим, кому 18 років, таких привілегій не дають. А скажіть мені, будь ласка, як далі ці хлопці будуть знаходити спільну мову в тих підрозділах, в яких вони будуть нести службу? Чи в нас знову влада вирішила поділити вже не лише українське суспільство, а й українську армію на категорії, на сорти? Ті, хто прийшов в 25-му році, будуть мати набагато більше повноважень і можливостей, аніж ті, хто прийшов 22-го, 24.02.22 і вже не перший рік воює на фронті. Не маючи сьогодні достатніх виплат, які обіцяв Зеленський в 200 тисяч, не маючи демобілізації, яку ви обіцяли в цій залі спочатку в грудні, потім в березні, зараз в квітні. Після цього ви скажете в вересні, а після цього скажете в жовтні. Або не скажете взагалі ніколи, тому що у вас геніальна ідея затягувати демобілізацію, наскільки це можливо. І наслідки всього цього сьогодні бачать хлопці на фронті, коли вже стало не до них. Повірте мені, якщо не буде їх, не буде держави.